Зайду в прямий ефір, скажу вам всім привіт. Погода в нас сьогодні холодна, мокра, іде дощ, прийшов до нас дощ. Я поки забігла, мені подобається Челентано, я вам розповідала, тому заказала піцу і вирішила сказати вам привіт.
То есть у меня дает 2, 150
Спочатку ішов дощ, і ми думали, що це грибний, тому що дощ ішов такий, ну, справжній грибний дощик.
150 картинки.
І було тепло. Зараз уже, о, мені принесли піцу.
Привет,
Дякую. Угу.
да.
Зараз я покажу вам піцу.
У нас 150
Піца чудова. Я таку обожаю, гавайську. Мені подобається їхня піца. Чому? Тому що вона не така товста, небагато тут муки, сам блінчик непоганий.
Подожди, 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 давай так. 57, 2, 5, 7,
Ну що, все-таки хотіла вам розповісти про те, яка сьогодні погода, друзі.
газировка, газировка. 5, 150 миллиграмм. Есть.
Зараз у нас без 22, так?
Но
Щось не дивилась на часи, не знаю, скільки зараз годин, але знаю, що обід. І так прохолодно стало, що я їхала мимо і вирішила все-таки зайти, взяти піцу, зігрітися, взяти лате, зігрітись, тому що дуже холодно. А ще, оскільки в них смачна піца, я взяла піцу з двойним сиром. Зараз, друзі, я хочу перевернути, не знаю, яким чином перевернути, щоб вам показати саму піцу. Так, показала. Хочу і теж якось і самій приготувати таку піцу. Це гавайська з куркою і ананаси, мені подобається, вони теж дають смак. І мені завжди подобається, щоб сиру було багато. Щоб сир ось так тягнувся. Якраз на таку погоду, на таку сумну погоду Якраз таке і їсти. Пишіть, яка погода у вас. Поки є час, давайте поспілкуємось.
Норадреналин.
Я дякую вам за те, що ви в мене є. Я дякую вам за всі ваші коментарі. Дякую, друзі, за те, що ви у мене такі хороші.
Ну, это дофамин,
І, звичайно, коментарі
адреналин и дофамин, да? Так, да?
тільки хороші. Дякую вам. І бажаю вам всього найкращого, того, чого собі хочу. Це миру, щастя, тепла в душі. Зараз вам покажу, дивлюся, дуже такий чудовий клен. Воно ж похолодало. Похолодало, і тому зараз попробую трошки підтягнути. Угу.
То есть ношение утром, да? Утром.
Ну, яка осінь.
Так, дальше. Что еще интересно? По подсолнуху.
Така.
И три. И три ты подтверждаешь, да?
Ну, нічого, ще буде, ще повинно бути в кінці жовтня місяця, повинно бути ще тепло, тому ще обов'язково сходимо по гриби.
Да?
Вчора ми ходили по гриби, грибів зараз стало менше. Чому? Тому що
Кросс.
гриби, як я вам колись розповідала про гриби, вони ростуть на молодий місяць. А зараз місяць уже старий. Тому і грибний сезон є, але все рівно йде на зменшення.
Ну,
Назбирали ми вчора маслючків. Як я вчора говорила, маслюки, мабуть, це наше. Тому що у нас постійно, постійно получаються маслюки, маслюки, маслюки.
полная блокада.
Білого не знайшли, хоча міста, куди ми ходили, насправді такі, що там можуть бути і білі гриби.
Ну, можливо, пізніше. Як кажуть, можливо, не наш гриб ще десь нас чекає. Може, і так. Ще ми знайшли вчора парасольок. Чимало знайшли парасольок, а саме молодих. І я зрозуміла, ми коли смажили парасольки і брали ті, які побільші, і ті, які постарші, вони не такі соковиті, як ці молоденькі. Ми вчора брали молоденькі парасольки, ну так там відчувається смак гриба. А коли ви берете стару парасольку, там відчувається тільки смак яйця з мукою. Це знову ж таки моя думка, це те, що я відчула, коли їла стару парасольку і вчора молоду. Також ми знайшли, і перший раз взяли, я вам показувала, такі були коричневі, то була рядівка. Коричневі. Ми спочатку їх не взяли, потім ми узнали, що то рядівка, є фіолетова рядівка, є коричнева рядівка, є жовта рядівка, тобто отакі вони все повністю, і ніжка, і шляпка, вони всі йдуть одного кольору. Якщо коричнева, коричнева ніжка, коричнева шляпка. Якщо фіолетова рядівка, фіолетова шляпка, фіолетова ніжка. І ніжка там така дебела, така, ну, як у сироїжки. Вони чимось мені схожі на сироїжку. Друзі, чат у мене працює, тому заходьте, приєднуйтесь до чату, пишіть, яка погода у вас, пишіть, чи ви ходите по гриби, чи ви любите їх просто смакувати. А ще ми назбирали вчора рижиків. Ми пізнали рижики. Минулого разу ми набрали, ми зрозуміли, що з ними дуже легко, їх легко мити, їх легко чистити, і насправді вони дуже смачні. Їх можна, як мені підказав один глядач, що їх можна, як ото ми беремо іноді печериці в магазині, на мангал і все. Так що, якщо назбираємо ще раз рижиків, в слідуючий раз зробимо обов'язково на мангалі. Цей раз ми як зробили? Ми все рівно, хоч люди кажуть, там і їдять їх сирими, і кажуть, що вони смачні й сирі. Мені більше подобається, коли ми їх відварюємо, а відварюємо ми по старинці все рівно два рази. Раз відварили, злили воду, другий раз відварили, злили воду. Після того розігріваємо олію з цибулькою підсмаженою і тільки тоді смажимо вже наші гриби.
Можна також, що ще зробити? Можна так підсмажити гриби, а тоді туди взяти, наприклад, вершки. Теж буде дуже смачно. І можна розкласти по маленьким таким,
Острый эндострит против.
якимсь баночкам, які можна ставити, наприклад, в духовку. Зверху трошки натерти сиру, і теж буде дуже смачно. Колись ми це зробимо, обов'язково зробимо. А зараз, і вчора я ще взяла, ми зробимо одну настоянку, я вам покажу в прямому ефірі від болячок, які, я кажу, я довіряю одному, зараз переключуся на доктора, я довіряю одному доктору, мені подобається, як він розповідає, а знаю, у нього набагато більший опит, в мене який опит? Це мій організм, діти, яких ми лікували, і наші батьки, які були з нами, ми їх також лікували. Оце такий опит, так? Чи десь хтось сказав, десь комусь цей. А у доктора опит набагато більший, набагато більше було пацієнтів, і він настоящий доктор.
Нет, тяжело. Сразу консультацию, так
Тому я іноді заходжу,
дальше.
слухаю його, як кажуть, ми посоветовались, і я рішив. Поэтому обов'язково слухаємо і дивимось. Ось дивлюся зараз на машини та й згадала один анекдот. Зараз вам зразу і розповім анекдот. За рулем чоловік, а рядом жінка. Приїхали, зустрілися з кумами, і вона розповідає: ой, кумасю, ти не представляєш, не уявляєш, кого ми сьогодні по дорозі зустрічали. Там були і барани, і козли, і свині, і осли. Тільки в нас за кермом була справжня людина, справжній керманич. На слідуючий раз жінка сіла за кермо, а чоловік збоку. Приїхали, знову зустрілися за чашкою кави. І розповідає вже чоловік: куму, ну ти не представляєш, ти не уявляєш собі. Ми сьогодні їхали і чого тільки на дорозі не бачили. Там були і сонечки, там були і голубки, там були і зайчики.
І тільки у нас був справжній керманич. Друзі, так що вам хорошого сонячного настрою. І щоб за рулем були тільки справжні керманичі. Так. От так, от таким чином. А я чекаю свою лате, чекаю хорошої погоди і поїду далі по справах. Зараз вам покажу іще раз, чомусь за мене забули, лати мені не дають. Не дають. Я вам покажу ще раз свою піцу. Я не бачу, є хтось зі мною чи немає. Друзі, так, подивимося і далі ми вдома зробимо таку саму. І так, значить, низ у нас іде тісто. Далі у нас іде соус, так як ми робимо, соус томатний. І цей далі ми розкладаємо обов'язково томати. Дивимося. Так, томати, помідори, як я вам говорю, так? Далі накидаємо, кидаємо 100 грам ананасів. Я хочу попробувати ананаси взяти свіжий ананас. Консервований він не такий смачний, не такий соковитий. І курка. Курку я зрозуміла, що курки повинно бути більше, і вона повинна бути не такими великими кусочками, а дрібненькими. Так що обов'язково ми з вами зробимо. І, як завжди, візьмемо двойний сир. Мені подобається, щоб сиру було багато, щоб він тік. Добре, дякую. Дякую, друзі. Хорошого вам дня, чудового настрою. Підписуйтеся на мій канал, хто не підписався. Ставте лайки. Сьогодні я кинула один шорт. Досить багато останнім часом бачу аварій, тому я кидаю, можливо, хто їде, кому це пригодиться, що на тому чи іншому перехресті є пробки. Пишіть, друзі, мені свої коментарі. Я зарані вам дякую за коментарі, дякую за ваші лайки і бажаю всього найкращого. Саме головне – щастя.